Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Відтепер у супермаркетах «Сільпо» можна придбати білети улюблених ігор. Запитуйте лотерею на касах мережі «Сільпо». А в ефірі три тисячі чотириста п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон сто шістдесят п'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. дев'ятнадцять, тридцять два, дванадцять, сорок один, двадцять два. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч триста тридцять сьомий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! двадцять один, п'ятнадцять, п'ятдесят один, три, двадцять три, сорок два, сорок дев'ять, двадцять чотири, тридцять один, шістдесят п'ять, вісім, сорок шість, тридцять два, дев'ять, сорок три, сорок сім, сімдесят два, тридцять три, одинадцять, сімнадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч сто дев'яностий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
нуль, один, три. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. нуль, один, три. Бережіть себе. Все буде Україна!